Процес будівництва в Білогородці продовжується. Є два варіанти, починаючи від 600 доларів і по 650. За 650 доларів за метр квадратний на сьогоднішній день ми маємо 52 квадратних метри. Зараз покажу. Це вхід, це вітальня під шкаф, це під санузел, оця ніша під кухню, сюди диванчик, туди кладовку, стиралку, сюди телевізор і ось такий зал з таким гарним вікном. Зараз піднімаємося на другий поверх. За цю вартість 650 доларів це входить в стоїмость лестниця. Тут можна зробити ось так от дві кімнати. І ось тут санузел або гардеробна. Ітого ми маємо 52 квадратних метри по 650 доларів. На етапі зараз бачите, вікна вже замовлені. Гарне предложення, гарна якість, всі матеріали дуже якісні, гарна висота, класне утеплення. Звертайтесь.